Сенсація! За обстрілами в Одеській області і в місті Одесі стоїть оператор а, дронів. Звуть його Ілля Кочін, житель Росії, міста Туапсе. Відомий тим, що раніше займався тролінгом у соцмережі ВКонтакте. ВКонтакті під псевдонімом Н Т. От. Тепер ця людина, чи сказати тваринка, заробила собі на пожиттєвий срок, вбивши місцевого жителя міста Одеси. Кочин, якщо ти це бачиш, тобі звиздець. До речі, я знаю, як виглядає цей покидьок. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Слава Україні, слава Бандері! Переможемо рашу парашу. Тому, Кочін, начувайся. Або тебе ліквідують, або потрапиш в полон, або будеш драпати світ за очі. Так що готуйся. Якось так. Слава Україні!